Тема нашого уроку — біографія Тараса Григоровича Шевченка. Ви знаєте, хто це такий?
Я! Я! Весна — це пора, коли все оживає, дзюркочуть струмочки і пташки співають. Цікаву історію розповідать я буду про те, як народжуються великі люди, що на рідній землі добра не зазнали, але завжди й повсюди її прославляли. 1814 березень на дворі, сонечко засяяло високо вгорі. У Шевченків хаті добрая новина. Пані Катерина народила сина, та змінила радість скорая біда, бо у 11 Тарас вже сирота. Тяжко було жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Та талант український ніде не сховати, навіть у багнюці все ж буде сіяти. Ось так наш Шевченко сльозами вмивався, наче сталь гаряча в воді гартувався. Із тих сліз гарячих й пекучих, мов жар, на весь світ засяяв славетний кобзар, прозаїк, мислитель, громадський діяч, на ниві просвітителів відомий він сіяч, герой національний і символ України, його шанують пам'ять української родини. Усе життя він мріяв про ненечки свободу, до смерті залишився вірним свому роду, хоча 17 років у Петербурзі жив, побачив багато він міщанських див. Але кров козацька у жилах нуртувала, забути батьківщину ніколи не давала. І навіть перед тим, як ліг у домовину, склав заповіт вернути його на Україну, щоб силонька козацька чужині не пропала, а молодим колоссям на ненці проростала. Гей, наші вороженьки, ви маєте почути, що б ви там не робили, а Україні бути.